Розкриваю секрет найсмачнішого полуничного торту, в який ви закохаєтесь з першого шматочка. Повірте, ваші гості будуть просити рецепт. Починаємо з бісквіта. Для цього яйця збиваємо з дрібкою солі, далі в 3 етапи додаємо цукор і збиваємо 10 хвилин до посвітління. Просіємо борошно та розпушувач і обережно вимішуємо. Виливаємо тісто у форму і ставимо в духовку на 35 хвилин. В цей час готуємо полуничну начинку, полуницю перебиваємо з цукром та лимонним соком, додаємо крохмаль і уварюємо до загущення. Готовий бісквіт перевертаємо, охолоджуємо, завертаємо в плівку і відкладаємо в холодильник. Далі бісквіт розрізаємо на 3 рівні коржі, для крему взбиваємо жирні вершки, додаємо згущене молоко і в кінці маскарпоне. Тепер збираємо торт. Кожен корж просочуємо молоком, викладаємо крем і всередину додаємо полуничну начинку та нарізану полуницю. Так само робимо з наступним шаром. Залишками крему вирівнюємо торт, за бажанням робимо полуничний бортик та прикрашаємо свіжою ягодою та м'ятою. Ставимо в холодильник для стабілізації, а всі інгредієнти для цього торту я, як завжди, беру в Сільпо по вигідним цінам. А через 6 годин можемо насолоджуватись дуже смачним тортом.